Якщо ви хочете або плануєте розвиватися і отримувати за це кошти, наприклад, збагачуватись або славу, або ще щось інше, це також не буде діяти. Чому? Тому що там, де є кошти, там, де є заробіток, там, де є профіт, там є е, залежність. Залежність як і від коштів, так і від людей, які вкладають ці кошти. Тому ця організація буде тупо опози- опозицією, е, креативною опозицією до влади, яка буде ініціювати певні, е, ну, наприклад, законопроекти, які в подальшому будуть передаватися до комітетів Верховної Ради, які в подальшому будуть е, підтримуватися або розглядатися у Верховній Раді. І насправді це здається на перший погляд інфантильним. Е, ви скажете, що там влада, все, але знову ж таки це вас говорить ваша невпевненість. Якщо ми, дивіться, ми народилися, і у нас дуже короткий період часу життя. Тобто ми проживаємо е, життя, наприклад, ну, візьмемо середньостатистичне сімдесят років, так? Ми проживаємо це життя і все. І ми помираємо, уходимо. Тобто народився, жив, помер, вчився, там, дитячий садок, школа, університет, пенсія. Ми живемо в рамках і звикли, щоб ці рамки нами керували. І... Але десь е, в глибині душі ми е, хочемо щось змінювати і агримося на весь світ. Проте самі цього, проте самі нічого для оптимізації ми не надаємо. І тому е, це буде простір, який буде рушійною силою для розвитку України, для розвитку дуже крутих ініціативних проєктів, законопроєктів, які можна буде потім підводити до Верховної Ради, які будуть прийматися. Тобто люди, які будуть входити в цю громадську організацію, вони не, ну, не зможуть сказати, що вони даремно прожили життя. А в свою чергу я буду в будь-якому випадку делегуватися до Верховної Ради, можливо, трошки далі, тому що я в собі впевнений, в мене є знання, і в мене відсутній страх. Відсутній страх, тому що я дійсно знаю, і я знаю, на що я здатен. В мене є дуже великий досвід роботи в структурі як і ем ве ес, так і МОЗ. І тому я знаю усі нутрячки в контексті каменів і перешкод, які, які трапляються на шляху у експертів. І дивіться, можна банально привести ситуацію. Якщо ви щось пропонуєте, і вам не може, наприклад, ну, ви не можете це просунути, тому що керівники установ або експерт, науково-дослідних експер, експертиз ем ве ес, або Київський інститут судової експертизи, або Бюро судово-медичної експертизи, зазвичай